Всім добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні хочу закинути два відеоогляди про два хороших сорти озимої пшениці. Це АКТІВУС АУРЕЛІУС. Ми їх знімали минулого року і біля Нової Каховки в Херсонській області. Просто зараз багато людей запитують, що сіяти, які сорти, який сорт вибрати, остистий, безостий, ранній, середньоранній, середньостиглий, що вони показали в цьому році, тому що рік нетиповий, хоча він кожен рік нетиповий, яка стійкість там до посухи, там посухостійкість, жаростійкість. Скажу вам одне, що два сорти АУРЕЛІУС АКТІВУС цього року досить потужно показали. В них є хороша особливість, це стійкість до дефіциту вологи. Тобто вони попередньо взагалі створені для засушливих умов і позиціонувалися нами для південних регіонів України. Але так як, скажімо, на даний момент клімат досить сильно змінився, тому можна зустріти південь в кожному, скажімо, в кожному куточку України можна зараз зустріти умови півдня. Тому все актуальніше є тема раніших сортів і остистих сортів. АУРЕЛІУС і АКТІВУС цього року, ну, в залежності від регіону, наприклад, Черкащина, там межа Кіровоградської, Черкаської області в товарному, великому товарному посіві 500 гектар, середня урожайність вийшла 7-7,5 тонн. І вся пшениця йшла другим класом. Це дуже шикарний показник, тому що там невелика кількість опадів була, да, вона якраз попала тоді, коли потрібно, і пшениця досить потужно відреагувала, і це хороший показник в тому регіоні. Також в інших місцях, де була проблема із вологою, там результати коливалися. Якщо в середньому сорти там давали 3-4 тонни, то ці два сорти плюс 1,5-2 тонни зверху. Тобто була хороша віддача саме в посушливих умовах. І ці два сорти, вони є цінними сортами, тобто в них це стабільно другий клас. Ну, якщо у вас складуться якісь умови чи супермінімальна технологія внесення добрив, то можливо третій, але в основному другий не зустрічається. АКТІВУС цього року по Білоцерківщині теж був товар, великий товарний посів, десь в межах 150 гектар першим класом.
Тобто це взагалі, ну, дуже шикарний результат, і урожайність теж там була, ну, вище середньої. Тому всім вдалого перегляду. Дуже ранній сорт озимої пшениці, який має раннє цвітіння та раннє дозрівання. За рахунок цього це ідеальний партнер для південної України, тому що сорт у південних регіонах за рахунок короткого періоду вегетації використовує ефективно і продуктивно накопичену вологу. За рахунок напіверектоїдного розташування прапорцевого листа даний сорт може висіватися з меншими густотами у умовах південної України, це в межах 1,5-2 мільйона. При оптимальних умовах зволоження, це оптимальна густота для нього 2-2,5 мільйона схожих насінин. Сорт має дуже швидкі початкові темпи розвитку восени. Тому за рахунок швидкого стартового розвитку він підходить як для оптимальних, так і для пізніх сроків посіву у південних регіонах України. Якщо говорити за східні, центральні, західні області, то потрібно висівати в оптимальні сроки для даних регіонів, тому що кількість температур ефективних для росту і розвитку пшениці набагато менша, ніж в умовах південної України. Тому сроки посіву мають бути трохи раніші. Сорт є якісним, він вимагає відповідної системи живлення і має дуже високі показники по вмісту білку та клейковини. Сорт Ауреліус – це середньоранній сорт. Характерними особливостями є те, що він має великий ступінь кущення, він має опущений прапорцевий лист, що говорить про те, що пшениця не любить загущення, тобто вона має високий коефіцієнт кущення і вимагає більш зріджених посівів. Він підходить для різних регіонів України, в тому числі це південна частина України, південь, схід, тому що він має дуже високу жаростійкість і посухостійкість, і стійкість до несприятливих факторів та зимостійкість. І за рахунок опущеного прапорцевого листа норми на ауреліусі в південних регіонах можна скорочувати до 1,5-2 мільйона схожих насінин на гектар. Він має швидкі початкові темпи розвитку і при оптимальних посівах може давати велику продуктивність кущення, це від 4 до 12 продуктивних стебел. Сорт це є якісний, тобто із високими хлібопекарськими властивостями, має високий вміст білку та клейковини. Також даний сорт широко використовується для переробки на крупу.